Рятувальники продовжують розбирати завали в гіпермаркеті, куди напередодні Росія скинула дві авіабомби. Вже відомо про 13 загиблих. З них поки вдалося ідентифікувати лише трьох людей. Кількість поранених зросла до 43. Збільшилась кількість постраждалих і після ракетного удару по центру міста. Їх вже 25. Від учора вважають безвісти зниклими ще 16 людей, які були у гіпермаркеті на момент удару бомбами. Серед них дівчинка 2012 року народження. Про це повідомив начальник поліції Харківської області Володимир Тимошко. Ті, кого досі шукають, це відвідувачі і працівники магазину, яким не змогли додзвонитися рідні. Вони здали зразки ДНК.
Роботи не переривалися ні на хвилину і зараз не перериваються. Наразі йде розбір завалів, поки крупногабаритних. Далі це фактично просів всього пепла. Паралельно ми беремо зразки ДНК і зараз вже провели 23 дослідження ДНК. Є часткове співпадіння.
Рідні і колеги людей, які не виходять на зв'язок, чекають на них біля знищеного будівельного гіпермаркету. Кажуть, що чергували тут вчора до ночі і сьогодні на світанку прийшли знову.
Директора чекаємо.
А ви працювали в цьому?
Так.
А розкажіть,
Ми це всі працівники супермаркету.
це ваші, там ваші колеги, так?
Так. І друзі, і колеги.
А як ви врятувалися?
Ну, ми були вихідні вчора.
Скажіть, будь ласка, а вже відомо?
Да. Нам пощастило. Всі знаємо, хто загинув, хто живий.
Ви намагалися їм дозвонитися, так?
Так. Ми вчора в 10:30 звідси поїхали вечора. І в больниці їздили.
Збільшилася кількість поранених унаслідок ракетного обстрілу центру міста. Їх вже 25, серед них 14-річний хлопчик, його прооперували. Пошкоджено 7 багатоповерхівок, медзаклад, магазин, 6 автівок та науково-дослідний інститут.
Вся Харківська область зараз як одна велика незагоєна рана. Зараз Олег Синєгубов з нами в ефірі, начальник Харківської обласної військової адміністрації. Пане Олеже, вітаю.
Я вас вітаю.
Для початку, чи були удари по Харкову цієї ночі чи зранку до цього моменту?
Вночі було відносно тихо, зранку так само, однак лунають сигнали повітряної тривоги. У нас ідуть удари по прикордонним населеним пунктам. Це Золочів, це Харківський район, це Богодухівський район, Чугуївський район так само. Тобто все прикордоння, так само ворог обстрілює керованими авіабомбами, як і вчора. Ну, як фактично це відбувається щодня.
Я так розумію, що ви зараз стоїте на фоні зруйнованого епіцентру, який вчора теж влучили росіяни. 4 атаки було саме на обласний центр вчора. Які наслідки станом на цей момент, скільки загиблих і постраждалих?
Якщо говоримо про гіпермаркет «Епіцентр», то тут наразі констатуємо 13 людей, які загинули, 43 людини, які отримали поранення. Всю ніч фактично там працював наш штаб. Тут працює над ліквідацією наслідків більше 200 працівників ДСНС, більше 50 одиниць спеціалізованої техніки, більше 100 працівників Національної поліції. Так само і Служба безпеки працює, оскільки це знову ж таки терористичний акт, який було скоєно Російською Федерацією – країною, відповідно, терористом. Значить, наразі ми фактично лише розбираємо ті завали, які були по, відповідно, крайніх цехах цього, відповідно, гіпермаркету. Надалі будемо переходити до ближче епіцентру і вибуху, прильоту фактично. І там, звичайно, констатуємо ще тіла, тобто тих людей, які наразі рахуються як безвісті зникли. Тут організовано на місці, в тому числі відбір ДНК. Звертаються родичі, близькі, які шукають своїх рідних. Ми їм пропонуємо здати тести, оскільки там розуміємо, що для ідентифікації тіл, тобто потрібно буде проводити відповідні експертизи. По іншому прильоту в центрі міста Харкова у нас більше 30 людей, які отримали поранення. Всього у нас по області наразі за минулу добу рахується відповідно 13 людей, які загинули, і більше 70, які там отримали поранення. Це дійсно досить важкий день був вчора і, напевно, один із найтрагічніших за час повномасштабного вторгнення.
Угу. Пане Олеже, у зв'язку з тим, що Харків за 30 кілометрів фактично від російського кордону, і сигнал тривоги, навіть якщо починає звучати вчасно, то людей дуже часто немає можливості добігти фізично до сховища. Чи будуть якось переглядатися питання безпеки і чи будуть якось запроваджуватись додаткові заходи безпеки після вчорашньої трагедії, коли 4 атаки поспіль і така велика кількість жертв?
Наразі триває досудове розслідування за цими фактами. Значить, там будуть проаналізовані всі абсолютно дані щодо сигналу повітряної тривоги, коли він був, скільки дії та алгоритм дій, в принципі, працівників цього гіпермаркету, там інших фактично торгівельних мереж. Проаналізуємо, звичайно, тобто наслідки, ну і вже після того там будемо робити певні висновки і, можливо, буде змінений алгоритм дій при сигналах повітряної тривоги.
Дякую, пане Олеже, за те, що знайшли можливість останню інформацію дати нам в прямому ефірі. Олег Синєгубов, начальник Харківської обласної військової адміністрації, був на зв'язку.